Привіт, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я займаюся не сама. Сьогодні зі мною мій синочок Святослав. Це перше наше спільне відео. Сподіваюся, не останнє. І не судіть строго. <laughs> Він новачок, він пробував колись займатися, ну, бачив, як я роблю вправи, повторював за мною. А на килимку, так як сьогодні, це у нас вперше. Так?
Так.
Хочеш щось сказати?
Привіт.
<laughs> Привіт усім. Окей, давай почнемо з пози дитини. Ми сідаємо на наші п'яточки, так, і руками тягнемося вперед. Так, опустили голову, так, і дихаємо спокійно, плавно дихаємо. Плавний вдих, і вдих, і видих, і вдих, видих. Робимо вдих, переходимо на четвереньки, піднімаємо нашу сідниці, стаємо на четвереньки. Так, і зараз робимо кішку-корову. Це прогинаємо спинку, дивимося вгору. Супер. Видих, округлили спинку, животик підтягнули до хребта, підборіддя до грудей. От сюди, супер. І вдих, прогнулися. Видих, округлили спинку, супер. І ще два рази вдих, прогнулись. Видих, округлили спинку, супер. Ще раз, вдих. І видих, округлили спинку. Супер! Сядемо на п'ятки, похлопаємо собі, ми молодці. Дай 5. Так, продовжуємо. Так, давай на четвереньки, так як ми були. Відриваємо. Яку ти знаєш вправу? <laughs> Собака мордою догори. Так, але спочатку ми зробимо собака мордою донизу. Відриваємо коліна від килимка, попу направляємо вгору, вгору, вгору і прогинаємося. Гірка, гірка. Супер. Добре. Тепер з круглою спинкою переходимо в планку. Ні-ні. Давай спочатку планку зробимо. Животик натягнутий. Супер. Так, а тепер собака мордою донизу. Ой, як в тебе гарно виходить. Так, добре. І собака мордою донизу. Навпаки, це була собака мордою догори, а тепер робимо собака мордою донизу. Так?
Ага.
Ой, як гарно, супер. Піднімаємо праву ножку і вперед між руками. Так, так, піднімаємо руки вгору. Дих, тримаємо. Супер. Так, гарно як. Дихаємо, вдих і видих. Опустили руки. Вирівнюємо передню ножку. Передню ножку вирівнюємо.
Вона зігнута, вирівнюємо колінку. Отак. Так, отак. Добре. Добре. Згинаємо назад. Так, згинаємо назад. І планка. Планка.
Лайка.
Ні, це собака мордою донизу, планка попа нижче. Отак, планка. Тепер повністю лягаємо вниз. Добре. Відводимо руки назад. Піднімаємо голову і піднімаємо ноги. Дивимося вперед. Вперед дивимося. 3, 2, 1. Добре, нахилилися.
Мам, може сказати мені дивитися на ялинку.
На ялинку дивитися, добре.
Це те, що там ялинка.
Руки ставимо під... Так, руки ставимо під плечима. Відштовхнулись і собака мордою донизу. Супер! Давай іншу ногу. Ні, ми вже цю робили. Ліву вгору. І вперед між руками поставили. Добре. Руки вгору. Витягуємо. Це коліно зігнуте. Трошки зігнуте. Отак. Отак вгору. 3, 2. Тримаємось. Ножка повністю. Отак. Так. 3, 2, 1. Молодець. Руки на килимок. І вирівнюємо ножку. Добре. 3, 2, 1. Добре. Відводимо ножку назад. Планка. Ой, не падаємо. Все добре? Так, планка. Попу нижче. Чуть-чуть нижче попу. Чуть, ні, диви, диви сюди, голову підніми. Отак. І собака мордою догори. Так? І повністю лягаємо на живіт. Втомився? Ну, давай ще зробимо дві вправи і все. Беремо наші руки назад, відводимо, згинаємо коліна, піднімаємо, знаєш, добре, піднімаємо, дивимося вперед, відриваємо коліна від килимка, дивимося на ялинку, так ти казав?
Так.
Так. Дихаємо. 3, 2, 1. Відпустили ножки, руками відштовхнулись від килимка і сідаємо в позу дитини. Давай, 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 попу на п'ятки, поза дитини. Все, робимо вдих і видих. І ще раз вдих. Добре. І видих. Плавно піднімемося. Дякуємо собі. Я дякую тобі, що ти зі мною займався сьогодні.
Як і займалися з нами. Па-па!
Па-па!